До Вінниці привезли дві рельєфні мапи України, які 140 мисткинь із різних регіонів створювали протягом року. Про це Суспільному розповіла Ольга Петлюк.
У другому ж сезоні ті,
Саме вона зініціювала мистецький проєкт Art Map Ukraine. Це вже його другий сезон. Перше вишите панно про події, які відбувалися на початку повномасштабного російського вторгнення, каже Петлюк.
учасниця, але
Його створювали 70 вишивальниць.
другий сезон у нас під таким слоганом «Мінімум кольору, максимум змісту». Жовто-блакитна Україна на червоно-чорному тлі. Дівчата вишивали свої фрагменти десь на протязі 3-4 місяців, в когось там трошки збільшувався термін, тому що психологічно не кожна могла вкластися в проміжки часу. Ми це все розуміли, тому що ситуації у всіх різні. І переїзд, і втрата близьких, і втрата житла.
Інша мапа благодійна, її створювали паралельно ще одна команда мисткинь, теж із 70 осіб. Кураторка цієї роботи Наталія Стебліна каже, долучилися до виготовлення картини і вишивальниці з окупованих територій. На деякі фрагменти чекали майже півроку, тому на зшиття мапи витратили понад 10 місяців.
Благодійна мапа в нас вийшла інша за настроєм, і дівчата не домовлялись. Тут ви не побачите жодного фрагмента про біль, про втрату, про смерть. У нас, навпаки, всі фрагменти про любов, про віру в перемогу і про захист.
Значну частину фрагментів мисткині створювали як обереги для рідних, які нині боронять Україну, каже Стебліна. Зображені тут і новітні символи незламності українців.
Ця емблема прикордонної служби вишивала дівчинка, у якої син служить, і він якраз теж на кордоні. Є фрагмент з емблемою Національної гвардії. Дівчинка вишивала з Німеччини, але її брат на Дніпропетровщині, і він служить Національній гвардії. І вона тут теж заклала різний посил, такий захисний, щоб він повернувся додому. Тут мати захищає крилами своє дитя від ракети. І це теж дівчинка вишивала про свого племінника, який тоді з сім'єю вони знаходились в зоні активних бойових дій. Це вишивала дівчинка, яка родом з селища Буди. А в Будах знаходиться найбільший фаянсовий завод, і вони мають тавро півника. І саме цей півник був на шафці, яка залишилась після пошкодження будівлі в Бородянці.
В обох рельєфних мапах зашифровані послання.
Вагомих віршів Ліни Костенко і Шевченка, там «Ой, немає москаля, немає москаля», тобто такі от якісь фрази, які чіпляють, які зашиті під низом, їх не видно, але ми знаємо, що вони там є. І це такий теж енергетичний такий блок, купол, який ми хочемо, щоб він теж захистив Нашу Україну.
У рамках проєкту Art Map Ukraine 2021 року мисткині створили першу географічну рельєфну карту України. Те, що на ній зобразили, почало збуватися, каже Ольга.
Я вже в другому сезоні зрозуміла, що оці наші побажання в першому сезоні про те, що Крим, Луганськ і Донецьк – це Україна, вони почали у 22-му році збуватися, тому що так, ця війна, вона страшна, але якоюсь мірою це крок до того, щоб ми стали знов єдині.
Про мисткинь, які працювали над двома останніми мапами, можна буде прочитати у книгах, каже Наталія Стебліна. Зараз їх друкують.
Для того, щоб кожен бажаючий зміг зрозуміти всі змісти, закладені в наші мапи, ми з Олею вирішили випустити два друкованих видання. Це будуть дві окремі книги. Ось, наприклад, фрагмент з журавлем. Хтось тут побачить просто пташку, вишиту красиво, але насправді тут журавель літає у небі над полем, тільки небо знаходиться внизу, а поле зверху. Тому що 24 лютого у кожного українця пішла земля з-під ніг і світ перевернувся.
За словами ж Ольги Петлюк, з 1 по 11 липня усі три мапи можна буде побачити в арт-просторі галереї 21 століття. Далі благодійно розіграють на аукціоні, який проведе один із медійних фондів. Усі виручені за неї гроші передадуть на потреби Збройних сил України. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.